Я сам із села. Ну, крім того, щоб, ну, шукати, куди, якби, там, куди інвестувати вільні кошти, якби, важливий, важливий фактор також те, що це суспільно корисна справа. Спостерігаючи, як якби, наші, на- наші села занепадають, ну, зокрема, моє, я туди регулярно навідуюся. І, от, і тому якби, те, чим цей проект С М Ф займається, це, якби, це, це дуже корисно і це, це, це дуже велика справа. Люди, з якими я якби, там спілкувався, якими там познайомився, да, якби це видно, що це якби професіонали своєї справи, знавці, які, люди, які постійно розвиваються, плюс це якби дуже приємні світлі люди, і тому це, якби, це якби, ще більше мене якби, додає впевненості, що тут в цього проекту якби є майбутнє. От зараз якби вже досить тривалий час минув, якби я за цим проектом спостерігаю і якби, можливо, я вже трохи про нього знаю, і тому зараз якби з, з- з великою, да, з великою ймовірністю якби готовий рекомендувати. Це так з задоволенням спостерігаю, як ви розвиваєтеся, як ви диверсифікуєтеся, як дуже, дуже розумний підхід у всьому, до того, як ви е, розвиваєте свій бізнес, тому якби так, власне, продовжувати так, е, так і роз- далі, далі працювати.